восьмого травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Історик і представник Інституту національної пам'яті Сергій Бутко до цього пам'ятного дня підготував відкриту лекцію, щоб нагадати чернігівцям: у ті страшні часи за Україну бились дві тоталітарні системи. Жодна не представляла інтереси українців, зате обидві їх знищували, часто аналогічними методами.
Відомо за радянськими даними, що в нацистське рабство трудове відправлено було до сорока двох тисяч е, наших співвітчизників з Чернігівщини. З Чернігівщини. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році комуністичний режим з території Чернігівщини насильницьки мобілізував від чотирнадцяти до шістнадцяти років п'ятдесят дві тисячі юнаків і дівчат для примусового навчання в фабрично-заводських училищах і роботах в шахтах. Тобто їх примусово, якщо вони тікали, це до, від, від півроку до півтора роки тюремного ув'язнення.
Не можна не провести паралелі із сучасною російсько-українською війною, каже історик.
Сучасна оборона Чернігівщини в лютому березні дві тисячі двадцять другого року вона показала, коли чернігівці воюють самі за себе, вони набагато кра-, краще навіть воюють, менше втрат і більше результати. Чому? Тому що їм не керують чужі. Вони бо-, борються за своє. Це дуже цікава, до речі, паралель.
Чернігів перебував у німецькій окупації з вересня тисяча дев'ятсот сорок першого по вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Житлова забудова була майже повністю знищена. Уродженців Чернігівщини на тій війні загинуло близько ста тридцяти тисяч. Такі втрати, каже Сергій Бутко, викликані у тому числі тим, що українці бились не за себе і під командою окупантів – нацистських і комуністичних.
На мій особистий погляд, коли закінчиться російсько-українська війна і будуть оприлюднені дані про втрати Збройних сил України, всіх сил оборони, які боролися проти російського агресора, загальні дані по Україні будуть в рази менше, ніж Чернігівщина втратила тільки в лавах Червоної армії під час Другої світової війни. Отаке моє глибоке переконання.
Нагадаємо, восьме травня встановлене державним святом у дві тисячі двадцять третьому році. Саме цей день є річницею капітуляції нацистської Німеччини.